Всесвітній день гігієни рук, World Hand Hygiene Day, відзначають 5 травня. У 2008 році ООН, Дитячий фонд ЮНІСЕФ та ВООЗ прийняли рішення щорічно проводити Всесвітній день гігієни рук. Дату вибрано не просто так, п'ятий день п'ятого місяця символізують п'ять пальців на обох руках людини. Мета свята – зупинити спалахи інфекційних захворювань та нагадати про необхідність особистої гігієни. Ця легка процедура є важливим моментом для турботи про здоров'я та навіть для порятунку життя. Руки слід мити як мінімум після прогулянки, після туалету та перед їжею. Так можна попередити захворювання кишковими інфекціями, холерою, гельмінтозом, тифом та дизентерією. У цей день кожен може нагадати собі про важливість гігієни. Приділити увагу дітям. Розповісти їм, що руки миють не менше 20 секунд. Потрібно терти між усіма пальцями та з усіх боків долоні. Щоб уберегти себе, слід вести звичку робити це регулярно. День нігтів, Nail Day – щорічне свято, пов'язане з нігтями, яке відзначається також 5 травня. Ця подія присвячена мистецтву акрилових і накладних нігтів. День нігтів заснований британською компанією Elegant Touch, що розробляє накладні нігті різноманітних кольорів і розмірів. Компанія заснована Саймоном, це фармацевт, який продавав акрил і накладки для нігтів, який побачив можливість зробити революцію на ринку нігтів. Побачивши можливості в акрилових нігтях, він захотів розробити продукт, який би дозволив проводити менше часу в салоні та спростити процес прикрашення нігтів. Компанія Elegant Touch заснувала це свято на своїй любові до нігтів та допомогти своїм клієнтам виражати свою індивідуальність. Як відсвяткувати цю подію? Засновники свята пропонують просто опублікувати свій улюблений дизайн нігтів ваш вибір у соцмережах, використовуючи хештег NailDay. Влаштуйте вечірку у манікюрному салоні, фотографуйтеся з друзями та творчо створюйте дизайн. Поділіться фотографіями в соцмережах і повідомте всім, який сьогодні день. Також в цей день організовують заходи, що сприяють здоров'ю та гігієні нігтів, про правильний догляд за нігтями. День нігтів – це день здоров'я, краси, мистецтва та гарного настрою.